Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пиріг з кисломолочним сиром, яблуками та горіхами. Нам знадобиться два яйця, сто сорок грамів цукру, сто двадцять грамів розтопленого вершкового масла або маргарину, сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру, триста грамів яблук, п'ятдесят грамів підсушених горішків, одна чайна ложка ванільного цукру та двісті грамів борошна. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор. Розмішую до повного розчинення цукру. Вливаю розтоплене вершкове масло та всипаю кисломолочний сир. Всипаю борошно. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Перекладаю його у форму, змащену вершковим маслом та присипану борошном. Тісто поки що відставляю в сторону. Яблука нарізаю середнім кубиком, а горішки подрібнюю. Зверху на тісто викладаю нарізані яблука та подрібнені горіхи. Розмір моєї форми двадцять на шістнадцять сантиметрів, можу відправляти в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.